Сьогодні будемо чотенько виясняти, який генератор скільки кушає пального. Ось цей новомодний інверторний генератор від торгової марки GTM або класичний генератор від торгової марки Lifan. Також я під'єднаю до нього магістральний газ. Бачите, я вже купив редуктора. І подивимось, скільки буде коштувати 1 кВт енергії на сучасному або на класичному генераторі. І так, ліфанчик модель LF2.8GF-6 LS має 2,8 номінальної потужності і 3 кВт максимальної потужності. Вага мальчика 60 кг по паспорту. GTM-чик модель R2500IS, номінальна 2,3 кВт і максимальна потужність 2,5 кВт, і вага у нього 25 кг. В генераторі GTM встановлений двигун від торгової марки Rato. Rato є одним з найбільших заводів китайських по виробництву двигунів, який конкурує з Lifan. В Lifan встановлено двигун від торгової марки Lifan. Lifan має бачок на 17 літрів і індикатор рівня палива. Бак у GTM на 4,5 літри і індикатора я не бачу. Проте на кришці бака генератора GTM є ось такий перемикач. І в режимі ON він буде працювати, а в режимі OFF він закриває його щільно, можна зберігати в приміщенні і при цьому він не буде бздіти бензином. Ліфанчик має кнопочку вкил-викил, вихід 12 вольт на зарядку акумуляторів, також є запобіжник на 8,3 А. Тут цифрове табло, яке показує напругу, або якщо жати довго, буде показувати мотогодини. Далі встановлено дві звичайні розетки і стоїть запобіжник на ці розетки. У GTM морда побагаче, регулювання заслоночки у нього тут, одна розеточка. Далі є USB-шки на 2,1, все перевіримо. Закривається гумовою пробочкою. Також гумова пробочка 12 вольт, вихід на зарядку акумулятора. Запобіжник на 8,3 ампера також. Тут у нього є економічний режим. Кнопочкою виконано запобіжник на 220 вольт. Якщо буде перегрузка, буде вирубати, нажали на кнопочку і все. Також є дисплей, на якому відображається напруга або мотогодини. Індикатори: малий рівень масла, перегрузка і індикатор мережі, чи є 220 чи ні. Ось тут загадковий такий вихід для того, щоб ставити два генератора в стек і отримувати не 2,5 кВт, а, скажімо, 5. Але це я ще буду уточняти. Дивіться, можливо, навіть колись перевірю, як це працює. Тут знімаємо кришечку для того, щоб міняти свічку. Зверніть увагу, дуже багато віброшумоізоляції, але підрозберемо, подивимося, як воно всередині. Обидва генератора мають ручний стартер і гумові ножки. У двигун GTM влазить 400 грам мастила, А в Lifan 600 грам, тобто тут вже трошки дорожче. Все, що можна побачити ззовні, то ліфанчик має карбюратор Made in Japan, заслоночка в класичному місці і кранік на подачу бензина. В GTM все це робить один перемикач. І так, все чесно. Зліва у нас GTM-чик, шприци у нас на 100 мл. Зараз перевіряємо холостий хід, буде маслать 3 хвилини, подивимося на результат. Я вам скажу, це реально дуже тихий генератор. У мене вдома стоїть фірман, так він кричить, що дурний. А цей наче дуже тихесенько працює. Так. Рівно 3 хвилини. І у нас що? 10, 20, 30, 40 мл він з'їв. GTM, холостий хід, 3 хвилини. Значно тихіше, звісно. Однозначно, якщо балкон і генератор, то треба брати інверторний. Я можу спокійно біля нього спілкуватися, не дивлячись на те, що бокова кришка ось у мене знята. І бачите, тут також дуже багато шумоізоляції. Коротше, сучасні технології є сучасні технології. 3 хвилини. Вирубаємо. І ось так це виглядає візуально. 10, 20, 25 мл за 3 хвилини. І це був включений економічний режим. Зараз ми його виключимо і подивимося, як він буде працювати на повну потужність. Значить, дивіться, що таке економічний режим. Це коли, наприклад, треба живити освітлення, плюс якийсь котел, плюс щось ще таке невеличке, без великих двигунів, без насосів і так далі. Сміливо включайте економічний режим собі і працюйте. Він буде працювати на мінімальних обертах, і якщо потужності буде не вистачати, оберти він буде добирати. Але отакі скачки він не буде любити, коли, наприклад, буде вмикатися двигун. Якщо у вас якісь потужні двигуни є в системі, треба економічний режим виключати, щоб захистити і ваші двигуни, і цей генератор. Долили, економічний режим виключили. Зажигання, дьорг. У цьому режимі він працює трошки голосніше, чутно, що оберти у нього стали вищими. Оп, оп. І що у нас? 10, 20, 25 мл. Так само, як на екологічному режимі. Виходить, що він споживає на обидвох режимах однакову кількість пального. Не розумію, на що ті два режими треба. Хіба що на першому режимі, на економічному, він трохи тихіше. Тепер у мене ось така дуйка. Тут буде мірялка. Дуйка споживає 800 Вт. 10, 20, 30, 40, 45 мл. Він трошки більше з'їв, ніж на холостому ходу. Він взагалі, походу, не поміщає цю дуєчку. Так, ті самі умови, генератор GTM. Погнали.
10, 20, 30, 35 мл. Ось така різниця. Зараз навантаження буде побільше. Дуєчку поставлю в друге положення. Погнали. Навантаження 1,5 кВт. 55 мл схавав. Ті самі умови GTM. Ось вони 1,5 кВт. Рівно 50 мл. Бачите, недалеко GTM йшов від Lifan. Коли справа йде про кіловати, чудес в світі не буває. Бензин палимо, отримуємо потужність, плюс-мінус однаково бензина витрачаємо. Коротше, дивіться, цифри ось такі. Оце у нас по ліфанчику 3 хвилини тести. І це на годину я вже перерахував. Це GTM, беріть калькулятори, вираховуйте. Але висновок тут один. Якщо у вас споживання до 2 кВт, то GTM по бензину буде вигідніше однозначно. Якщо більше 2 кВт, то взагалі по барабану, вони будуть кушати однаково. Ну і узявши зручну цифру по ціні на бензин 50 гривень за літр, вийде, що Lifan вам буде обходитися від 40 гривень на годину, а GTM від 25 гривень на годину. Перед тим, як встановлювати газ на генератор, я хочу подякувати хлопцям з інтернет-магазину stroyshop.com.ua, які дали мені цей генератор ліфанчик для експериментів, і інтернет-магазину gtmukraine.com.ua. Дякую, пацани. Зараз на вересень 23 року такий генератор в магазині stroyshop.com.ua коштує 13 тисяч гривень. Він іде зі штатним карбюратором на бензин, але хлопці додають ще ось такий карбюратор газ-бензин, який може працювати з пропаном або метаном. Ну і, звісно ж, вхід для звичайного бензина лишається. Замінити карбюратор дуже легко. Знімаємо фільтра, дві гаєчки на 10 тут, болтик на 10 тут. Відкинули ось так фільтра, і карбюратор легко можна зняти. Новий карбюратор має в комплекті прокладочки. Без перебільшення 5 хвилин і новий карбюратор на місці, але якщо у вас нема головки на 10 або тих 5 хвилин, дзвоніть хлопцям, вони самі все замінять. Після такого втручання генератор не злітає з гарантії, але є нюансик. Для того, щоб він працював довго і щасливо, треба дати йому 50 годин попрацювати на бензині, потім треба поїхати відрегулювати клапана, замінити масло, і тоді вже можна сміливо маслати на газу. Дешевше за все підключити до магістралі ось таким гумовим шлангом, щось 30 гривень за метр, 10 діаметр всередині міліметрів. Далі ось такий штуцер я купив і, звісно, хомутики. Початкові показники 41,25,57. Вмикаємо газ.
Опа, фіксуємо. І це був холостий хід. Тепер відразу дуєчка 1,5 кВт на другому положенні. Значення ось такі. Напруга 220, частота 50 Гц. 1,5 кВт, як і на бензині. Опа, фіксуємо. Цифри по газу наступні: 0,66 кубов за годину, якщо генератор працює на холостому ходу, і майже куб за годину, якщо навантаження 1,5 кВт. І це означає, що на газу генератор Lifan споживати буде майже в 2,5 рази менше грошей, ніж генератор GTM на бензині. Дуже різні генератори і дуже важко зробити якийсь висновок. Але я спробую. Давайте так. Якщо вам треба тиша, це офіс, магазин або квартира, це однозначно інверторний генератор. Ну і ось розглядайте собі GTM. Потужності достатньо, запчастини, сервіс, все є, двигун класний. Далі, якщо частний сектор, у вас є магістральний газ і ви не боїтесь отримати піздюлей від газової компанії, однозначно ліфанчик, те саме, гарантія, сервіс, запчастини, все легально завезено в Україну. 1 кВт дешевше, ніж на газу, у вас ніяк не вийде отримати. Якщо треба мобільність, тягати його то на роботу, то додому, однозначно GTM. 25 кг, навіть я зі своєю вагою 70 кг одною рукою переношу і не напрягаюсь. Ця штука реально важка, але вона дешевша. Якщо нема грошей на інверторний генератор, будь ласка, вам класичний класний генератор. Купити можна за посиланнями в описі або в телеграм-каналі. Телеграм у шапці профіля. Дякую за перегляд.